Бердичівляни активно відгукнулись і не лишились осторонь біди. У максимально стислі строки за півтори доби зібрали для постраждалих жителів Авдіївки матеріальну допомогу. Надвечір середи за дорученням міського голови у місті було створено оперативний штаб по збору гуманітарної допомоги.
Практично за півтора суток було зібрано гуманітарної допомоги і відправлено в місто Житомир шістнадцятитонною вантажівкою. В основному це пальне, мається на увазі талони на пальне, генератори, матраси, подушки, білизна, одяг, взуття, продукти харчування, медикаменти і таке інше. Тобто різнопланова допомога надавалася підприємствам, установами, жителями.
До збору необхідного залучились багато колективів, каже заступник міського голови. Одним із перших, як завжди, відгукнулись медичні, навчальні заклади, школи, дитсадочки, коледжі, комунальні підприємства різних форм власності, організації, підприємства, приватні підприємці і просто небайдужі люди. Новеньких тридцять матраців і п'ятдесят подушок спакували на вантажівку працівники ТОВ «Сончик». Чималий вантаж продуктів харчування надало підприємство «Ревега». Із чотирьох два генератори закупили на підприємстві «Ріф», інших два – приватний підприємець Сергій Коріновський. Поділились власною продукцією Бердичівська фабрика одягу, «Три ведмеді», «Інкофуд» та інші. Не лишились осторонь і приватні підприємці.
Приватні підприємці Коренівський Сергій, Примак Валерій, Кашпірук Анатолій, приватні підприємці трьох ринків, мається на увазі Північного, Привокзального і Червона Гора. Підприємства комунальної галузі організували колективи, організували збір коштів і на талони на пальне. Бюджетна сфера міста, в першу чергу, це, звичайно, які фінансуються з міського бюджету. Це школи, садочки, позашкільні заклади, спортивні заклади, також і навчальні заклади, такі як Бердичівський коледж промисловості, економіки і права, надзвичайно велику гуманітарну допомогу зібрав, це теплі речі, пледи і так далі. Аграрний ліцей, який знаходиться в районі Трикутника, також передав свою посильну допомогу в загальноміську гуманітарну цю акцію. Також колектив Б Т І залучилися. Багато, багато людей і простих бердичівлян, які приходили, здавали речі, і продукти харчування, і консервацію, і так далі в терцентр по обслуговуванню, який розташовувався по Шевченка двадцять три, передали свою посильну допомогу. Ну і, звичайно, в стороні не залишилися працівники виконавчого комітету всіх структурних підрозділів, які, хто бажав, передали свою допомогу.
яка також, я думаю, буде <clears throat> вкрай необхідна жителям цього постраждалого міста.
І ще багато людей, можливо, бажали, але не встигли зробити свій внесок. Надто в короткі строки все потрібно було зібрати, і вже у п'ятницю о п'ятнадцятій тридцять шістнадцятитонна вантажівка, яку супроводжував заступник міського голови Сергій Онофрійчук, відправилась на Житомир, аби зранку у суботу тримати курс на Авдіївку.
Це показало те, що бердичівляни не стоять осторонь людської біди і завжди готові прийти на, на допомогу. І як результат, третього лютого о п'ятнадцятій тридцять вантаж було відправлено до міста Житомира, який сьогодні має бути централізовано відправлений загальнообласною колоною в місто Авдіївка. Звичайно, я бажаю всім і здоров'я, і благополуччя, і взаємодопомоги в ці скрутні часи, і в першу чергу миру в нашій державі.